Е, коли я почав дивитися е, на цю інформацію, новини, вони дуже, і, і я не можу зрозуміти. Е, кажуть про три, е, три алгоритми е, от в цьому питанні. Перше – управління, контроль і власність. Це абсолютно різні речі. Контроль. Контроль чого? Економічних питань і технічних питань, чи контроль експлуатації, всієї економіки. І як це буде контроль виглядати? В наглядовій раді, чи в керівництві енергоатому? І на що Сполученим Штатам цей контроль над, над діяльністю енергоатому, якщо це не пов'язано з бізнесом, з то тим, що заробити гроші. Управління. В якому, в якому виді управління? Управління – це е, міняється менеджмент, наглядова рада. В общем, все от ми даємо в управління, залишається власність українська, і президент сказав, що ж, ну, річ не йшла у власності, передачі власності. Мабуть, і мова, мова не йшла про всі електростанції, а тільки про Запорізьку. Знаєте, от, от, от така інформація.
А якщо...
А, теж не зрозуміло.
Та так, кажіть.
А якщо власність, ну як передавати власність? Це треба, ну, приймемо закон о приватизації. І хто купить е, ці атомні станції?
А можна не, не про приватизацію, а можна про особливий статус якийсь там прийняти закон.
Значить, це повинно... Ну, е, а які? Не буває, чи ти володієш, чи ти управляєш, чи ти контролюєш. Більш не буває ніякого статусу.
Пам'ятаєте цей завод імені Ілліча, як приватизовували, особливості приватизації були?
А ні, так, Петро.
Тут теж щось таке придумають.
Ні, ну, то, ну, мо, ні, да, можна придумати, по приватизацію придумувати. І, ну, і е, тим більш е, речник е, е, Трампа, я, наскільки я пам'ятаю, Білого дому, він сказав, що мається, е, мова йде про власність.
Угу.
Ну добре, хто буде власником? Міністерство енергетики Сполучених Штатів, держава? Думаю, що можливо, тому що там є багато енергетичних компаній держав. Навіть у Міноборони є дві компанії з атомними станціями у Міністерства оборони Сполучених Штатів. Там це можливо. Чи якісь великі енергетичні компанії, там е, це Con Edison чи е, там Pennsylvania Power and Light, вони куплять і будуть, е, будуть володіти нашими атомними станціями. Ну, такого чуда у світі немає, щоб якась країна е, інша контролювала атомну енергетику іншої країни. Може, через великі компанії, ну, Е Д Ф державна компанія. В, в Британії тільки англійські компанії, Південна Корея, Південна Корея. Ну, я не знаю такого прикладу, щоб якась інша країна е, контролювала. Чому? А тому, що діяльність цих компаній, вони е, контролюються двома такими регуляторами основними. Це регулятор по е, <clears throat> держрегулятор по ядерній безпеці, який дає дозвіл пускати, не пускати, включати там і так далі. І Національна комісія по регулюванню, який визначає тарифну політику, ціну на цю електроенергію і так далі. Так у всьому світі. А прийдуть американські компанії, скажуть: чак, почекайте, хлопці, у вас собівартість там один і сім, один і вісім гривень ви показуєте. Такої собівартості не буває, не може бути. Це, це штучна собівартість. Ви там фінансуєте, чи ви не дофінансовуєте фонд виводу з експлуатації, то піднімаємо собівартість до середньоєвропейської, там чотири. Піднімаємо тарифи і так далі. А ні, ми не можемо тарифи. Як населення України після війни ми піднімаємо, чи під час війни тарифи на таку, ніхто хто буде платити. Ну, якщо ви не можете платити, ми, ми зупиняємо. От я вам скажу, така ситуація. Компанія, до речі, АЕС, американська в Болгарії зупинила електростанцію теплову, і вони кажуть, піднімайте тарифи. Це вона на вугілля працює, Мориця три, наскільки я розумію. От це, це пів, ну, три-чотири місяці. Приклад. Піднімайте тарифи, ми не можемо працювати по таким тарифам. Кажуть, ну ми не можемо піднімати, регулятор не піднімає. Якщо ви не можете, ми станцію зупиняємо. І вони зупинили. Нова реконструйована станція, і вона стоїть і не працює в Болгарії.
Так і у нас таке може бути. Якщо вони зайдуть, якщо вони заберуть, то...
Так я кажу, так, так, так і у нас таке. Тому я, я не можу коментувати, що мав на увазі президент Трамп, що мав на йому відповів президент Зеленський, що кажуть інші, для чого це все, чи це знову як рідкоземельні оці метали, поговорили, поговорили, щось там вони підпишуть, не підпишуть, чи мова йде про Запорізьку станцію тільки для того, щоб її американці забрали, щоб вона була ні Росії, ні України, щоб можна було її запустити, подивитися.
Ну, а це гіпотетично, це ж би було добре чи ні, якби вони забрали Запорізьку станцію під свій контроль?
Але так, добре, ну, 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 ну сьогодні ж Росія заявила, що ні в коєму разі Запорізька атомна станція не буде передана ні Україні, ні, ні жодній іншій державі.
Ну, це процес переговорів, то таке ставку задирають, а там подивимося, як воно.
В тому числі, а, да, я розумію, ну, ну а вони ж ну, дадуть, від, в якому вона стані. Я думаю, що вони бояться ще, щоб, щоб е, суспільство <clears throat> і Е, е, от, от, е, не, не, не побачили, в якому стані. І якщо її візьмемо, а як вона буде працювати без плотини Каховської ГЕС? Нам треба будувати чи, чи градірні, чи я, я не знаю, що треба буде.
Ну, хорошо, а якщо приймати рішення, то що би ви казали, треба робити? Треба погоджуватися, віддавати там, чи не давати, чи взагалі впертися, сказати, що ми йдемо в отказ, нічого нікому не даємо. І...
Кому?
Ну нам, от, от керівництву українському, що треба?
Е, Запорізьку атомну станцію?
Да, по Запорізькій атомній станції. Який алгоритм рішень повинен бути?
Е, Я не можу сказати, де можна впертися і не давати згоду, і не впертися. Тут ціна така, яку ми не можемо оцінити. А якщо скажуть, якщо ви впираєте, а він же, ми ж один раз вже вперлися, і чим цим, і чим все це закінчилось?
Ну так. Да. Ну тим, що ми залишилися без розвідданих і припинили постачання зброї.
Да, і, і могли залишитися, а потім сказали, ні, ми, ми щось, щось помилилися, помилилися, пане Трамп, ми, ми помилилися, настрою не було і так далі, щось, щось дьявол попутав.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут то я не можу судити. Але я вважаю, що е, це шість енергоблоків, і треба робити все, щоб вона працювала на нашу енергосистему.